Шановна громада, сьогодні ми відкриваємо перший пішохідний перехід пандусного типу по вулиці Єдності, який виконаний силами нашого комунального підприємства «Жилсервіс». Роботи, роботи йшли достатньо тривалий період. По цій вулиці ще буде в нас виконано два таких пішохідних переходи. Один в районі арки і другий в районі кута четвертої школи, перехід до А Т Б. Ці заходи вживаються як реагування на випадки почастіших Д Т П за участю водіїв, які перевищують швидкість, та пішоходів. На жаль, в минулому році ми мали навіть один випадок, який закінчився загибеллю людини, тому це, ці заходи є необхідними. Водіїв просимо враховувати ці обставини. По-перше, що деякий час по вулиці Єдності буде закритий рух. По-друге, що тепер тут треба буде дотримуватися швидкісного режиму для того, щоб безпечно проходити через ці пішохідні переходи. Дякую за порозуміння, гарного мирного дня.